Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Як зрозуміти себе і світ, в якому ми живемо? Шукаючи відповіді на багато запитань в своєму житті, люди звертаються до науки, історії, медицини, психології, до різних джерел, але <clears throat> є речі глобальні, як у житті всього суспільства, в існуванні землі і в житті нас самих, у тому, що відбувається в нашому серці, в нашій душі. І на ці глобальні питання ми не знайдемо відповіді ніде, як тільки у Біблії, адже це Боже Слово, Боже відкриття для нас. І є чотири речі, які допоможуть нам розставити якби крапки над «і». Перша істина, перший такий фундамент – це те, що все навколо нас і ми самі створені Богом. Біблія починається так: на початку створив Бог. Отже, Бог є творцем всього видимого і невидимого. Він є законодавцем, Він є джерелом життя, і Він визначає рамки нашого життя, Він визначає, що є добро і зло, і все, що ми маємо, воно походить від Бога. Другий момент – це гріхопадіння. На жаль, в історії людства сталася ця подія, коли люди вибрали непослух Богові, вибрали йти за своїми бажаннями, а не за Словом Божим. І це призвело до великої катастрофи. Ви бачили міста і села, які зруйновані війною. Там були чудові будинки, добротні, зроблені майстрами, але війна, ворог поруйнував це все. Так само гріх руйнує життя людини і всі сфери нашого життя. Сказано, що диявол уловив людей у свою волю. І якби по замовчуванню людина схильна творити зло, творити гріх. І ці всі негативні речі, сказано в Біблії, вони походять з нашого серця. Третій момент – це спасіння, викуплення. Бог не залишив людей в такому стані, а послав Ісуса Христа, свого Сина, однородженого, щоб, віруючи в Нього, мали спасіння, мали прощення, мали життя вічне. Тільки вірою в Ісуса Христа людина оправдується перед Богом, отримує спасіння, і через віру в Ісуса Христа Бог відновлює в нас свій образ, Він відновлює в нас свої цінності, свій напрямок життя, приводить до праведності, до послуху Богу. І четвертий момент – існує воздаяння.
Як воздаяння за добро, так і за зло. Існує вічне життя, існує вічність. Ісус сказав, що царство Його не від цього світу. Він не став установлювати своє царство серед цих людей, зіпсованих гріхом. Він сказав, що Його царство небесне. І в теперішній час Бог зберігає грішних людей на день суду, а віруючим людям Він говорить, що Він готує небесні оселі. Тільки в контексті вічності ми можемо знайти потіху, ми можемо знайти сили переносити всі ці труднощі і несправедливість на цій землі. Отже, чотири моменти: створення, гріхопадіння, викуплення і вічність, вічне воздаяння. Оці чотири речі, в контексті цих чотирьох речей ми можемо всі події, які ми бачимо, ті процеси, які ми зустрічаємо в своєму серці, ми можемо їх якось пояснити, усвідомити і мати в цьому мир. Також Біблія дає нам розуміння багатьох дуже речей, і чим більше ми її досліджуємо, чим більше ми заглиблюємося у Слово Боже, тим більше ми можемо знайти відповідей на дуже різні запитання. Але деякі відповіді ми отримаємо тільки у вічності. Головне для нас – це просто прийняти Боже Слово, підкоритися йому і старатися його виконувати в своєму житті. Тоді ми будемо мати мир з Богом, мир з самими собою, і ми зможемо правильно реагувати на всі події, які зустрічаємо в своєму житті.